Друзі, всім миру. Кружовник дуже смачна і корисна ягода. Отак вони ростуть на кущику. А в таких рукавицях треба їх рвати. Шкіряні рукавиці із овечої шкіри. У них дуже удобно рвати. Одною рукою підняв, другою рвеш і ніде нічого не колиться. У нас буквально ось один кущик більшенький, і оце від нього отсадили ось меншенький. Я вже нарвав повне відро із оцих півтора кущика. І навіть ще й на цьому маленькому ось залишилися ще ягодки. Ще не всі обірвав цей край. І тамочки від крапиви. Це сусідній город. Пожалився трошки, ну, то ерунда. І тут ще навіть не все обірвав. Там ще всередині є. В общем, ягодки ще імеються. Ну, я вже відро напатрав. Будемо закривати вкуснюче мохіто. Дуже вкусне мохіто. Получається з кружовника. Там кружовник, м'ята і ще щось, лимон, наверное. В общем-то, я тоді покажу, як Юля буде закривати. Я тоді рецепт трохи розкажу, покажу, яке воно вийшло. В общем, отака у мене сьогодні задача була з утра до роботи нарвати трошечки кружовничка. Він уже спіленький, м'якенький, вже такий м'який. У середині солодкий. Ну, я його і зеленим їв. Я люблю таке кисленьке. Весною. То тільки він появився, ще маленький був, то я його рвав. Часник уже треба прибирати. То все приберемо. Кавунчик тут ось виріс у нас. Ну як виріс? Посадили. Думаємо, та прийметься, так прийметься. Возле беседки. Якраз можна в беседці сидіти. Хоп, пішов, вирвав і зразу на стіл. В общем, такої. Малину отут поїли храбаки. Пожрали усю козли. В общем, такі діли. Город буяє. Природа сьогодні нас радує погодою. Учора хмари везде ходили. Таке град, кажуть, пройшов. І там, і сям, і Полтавську область там всю, і в Сумській області теж багато де град пройшов. Та на вулиці прохладненько. З утра було 12 градусів всього-на все. Виноградик. Винограду в цьому году зовсім мало. Так, висить де-не-де. Ну, поганенько, бо були, як він цвів, були мороз, заморозки, то він, видно, не запилився. Так, добренько, всім миру, добра, до нових зустрічей.